Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Це було давно, і в нас було ось таке сонечко, і в нас є нова шапка. Ось така. І з нею ми будемо сьогодні працювати. Погляньте, яка в неї лопата. Ну що ж, поїхали сьогодні по плану посадка цибулькових. А тут, як бачите, квіти виїхали з кімнат на вулицю, бо трішки ж потепліло. І все знову гріється під сонечком. Але нагадаю, що це середина вересня і в нас потепліло. Садимо сьогодні колхіуми. Один, ви знаєте, махровий я вже посадила давненько. Сьогодні садимо ще і крокуси осінні двох видів. Я довго думала, як мені краще посадити, і знімати не хотіла. Ось там росте махровий. Як бачите, ще нічого не видно. Але нагадаю, що це п'ятнадцяте вересня. А ось такий білий колхіум. Я його хочу посадити ось тут в центрі і подивитися, що з цього вийде. Хотіла зразу три посадити колхіума на один ящик, рожевий, білий, рожевий, а потім згадала, що в мене там вже щось посаджено в кінці. Ну, як завжди, не підпишу, а потім починається. Крокуси, дивитеся назви, обов'язково підписуєте. Не забувайте, по центру буде у мене один колхіум, а по бокам будуть крокуси. Ось бачите, що буває, коли почистиш крокуси. Ось такий червоний опік. Тому не забуваємо, обов'язково обробляємо цибулькові, бажано в розчині Максима. Але в мене немає Максима в Німеччині. І, до речі, як бачите, я почала чистити і різати, і показую, що тут є, окрім опіка, ще і кліщ кореневий. Чистила його, чистила і залишився ось такий огризок. Тому обов'язково замочили в Максимі, обробили і потім висаджуємо, щоб не було того, що по весні у вас нічому вже сходити, чи так як осінні крокуси, то і тут нічого у вас не зійде. Е, обов'язково працюємо в рукавичках, але я не можу в рукавичках, у мене інколи буває реакція, тому я так саджу, потім руки швидше оброблю. Один із видів крокуса уже, бачите, наклюнувся, його терміново треба садити.
Тому, коли замочили у Максимі, можна ще замочити і в Актарі, на всяк, про всяк випадок. Ось так у мене один сорт буде сидіти, це колхіум, і далі інший сорт. Їх набагато більше, але з них менше заквітне, бо дуже багато маленьких цибулинок. Ось так пройшла посадочка. І потім вирішила посадити викопані мої рослинки, вибачте, тюльпанчики і нарцисики, які в мене росли вже в цьому році після вигонки. І висаджу фритилярію, тому що вона пропадає вже, усихає, давненько ж вже куплена. Немає у мене такого місця прохолодного більш-менш. А тепер спостерігаємо за ростом моїх крокусів. На четвертий день уже з'явився білий колхіум. Я вибачаюсь, не крокус, а колхіум. Ось такий рожевий махровий. Він тугодум, я зрозуміла. Як бачите, з одної цибулинки йде декілька квіточок, бутончиків. Потихеньку ростуть, піднімаються. Це травичка. Після ливня я вийшла подивитися, що. І погляньте, що вранці сидять ось ці рижі окупанти. Це просто жах. І ще одна проблема. У мене в основному контейнер, контейнерні посадки, і вода там застоїться, потрібно робити дірочки. Ось так вранці я швиденько біжу на роботу, мені сьогодні потрібно раніше. Як бачите, дорога для мене нова, я тут ще не ходила і боялася, що буде дуже мокро і не пройду. Ось так виглядає вранішнє місто Гютерсло. Начебто й восьма година, але уже так темнувато. Із-за того, що вночі йшов дощ. Друга половина вересня вся дощова. Я вам часто показую ось цей французький городик у ботанічному саду. І ось капуста, яка грюнколь. Зелена капуста, німецьке блюдо. І ось погляньте, це дійсно національне блюдо, улюблене, вона є маринована і квашена, її дуже багато у всіх супермаркетах. І погляньте, яке печиво. А чому я вам його показую? Прочитайте уважно, написано кекс. Це кекс, а те, що ми звикли називати кексом, це мафіни. От така вона німецька мова. А мої квіточки потихеньку ростуть. І нарешті починає зацвітати рожевий колхіум махровий. І виткнулися крокуси.
Це я сьогодні трішки раніше, а як бачите, вода мокра. Постійно зливаю, земля мокра, постійно зливаю воду з цих ящиків. Треба думати, де поставити, тому що їдять ось так і слимаки мої квіточки, і заливає водою. А це не дуже добре. А на прощання я вам покажу нашого вже любимчика, ось цього їжачка. І тепер з ним я передаю вам побажання миру та перемоги, якнайскоріше поверненню всіх додому і тихого дня й ночі. До зустрічі в нових відео.